Друзі, всім привіт! З вами Лілія і канал Наше Подвір'я. Сьогодні хочу вам показати і трішки розказати про наших кроликів. Тут у мене клітка для кроликів, ось така на три поверхи. Годівнички йдуть на дві клітки. Одна сторона це просто кліточки, а інша це клітки для самичок з маточними відділами. Ось таке відділення. Там у нас нірка, куди кроличка пролазить. Тут вона мостить гніздо і приводить кроленяток. Поїлочки тут стоять ніпельні, до кожної кліточки підведені. Зверху одне таке п'ятилітрове відеречко з водичкою. Ось, і вони собі їдять і п'ють водичку. І зараз покажу вам маленьких кроленяток. Ось таку малечу привела наша кроличка десь день тому. Такі маленькі від нашого риженького кролика. Тут їх десь приблизно сім штук. Ось. Я сьогодні перевірила гніздо, чи немає мертвих. Всі живенькі, всі гарненькі. Будемо чекати, коли підростуть. А ось тут, в цій кліточці, в мене два самчика. Це мій риженький. Я його купувала минулого року. Від нього у нас гарне потомство йде. Він буде зараз у нас лишатися поки що. До нього я закинула чорну кроличку, залишу її на декілька днів, потім відсажу. А ось тут в мене наш новенький кролик. Я його купила десь тиждень тому. Йому більше трьох місяців. Гарненький, хорошенький, і будемо чекати, коли він підросте, і також буде давати нам потомство. Такі в нас справи в нашому кролячому господарстві. Надалі буду намагатися знімати вам побільше відео про наших кроликів, про нових і про тих, що будуть підростати щойно народжені, і розповідати про все, про всі зміни.
Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше подвір'я. Всім бажаю всього найкращого і гарного вам дня!